При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Сьогодні у телесніданку я покажу вам, як у сніданку нову рубрику знімали. Нова рубрика стартує у сніданку. Тепер наші глядачі дізнаватимуться про погоду та заходи на вихідні від п'ятирічної дівчинки Фросі.
Можете не дякувати.
Ми пробрались до студії сніданку, щоб підгледіти, як просуваються справи у нової ведучої на знімальному майданчику. Добрий день всім. А хто тут Фрося? Ти? Ти, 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 ти хто Фрося тут? Фрося дуже комунікабельна. Вона радо розповідає, як потрапила на один плюс один.
Це перше, що я веду погоду, це я на ведучу пішла. Ось так. Це ми не просилися, а самі, самі нас запросили сюди.
Фрося дуже відома в інтернеті дівчинка. Відео із дорослими віршами, які вона читає, у соцмережах набирають сотні тисяч переглядів.
Ты поймешь, что узнал. Отличил, отыскал, по скалу забрал. Это смерть оскал, ложь и зло. Погляди, как их лица грубы.
У перервах між зйомками талановита Фрося розважає знімальну групу віршами.
Проложите хоть туннель по дну реки и без страха приходите на вино и шашлыки.
Тож у неї вже й тут є свої фанати.
У меня автограф от Фроси.
Нова рубрика, каже Фрося, буде захопливою. Каже, жоден глядач не залишиться байдужим до її порад.
Ну, буду я погоду вести.
Так.
І це буде дуже цікаво.
Угу. А чому?
Тому що там, ну, говориш із інтонаціями.
Угу.
І мені подобаються емоції, інтонації. Ну, все подобається.
Однак веселі відео на екрані – результат серйозної роботи із режисером.
Ну, треба його слухатись. Він говорить один раз, щоб він сказав один раз. Ну, якщо він много раз буде повторяти, то не буде так і красиво. Буде не важливо.
За кожним кроком, поглядом або жестом Єфросинії стежить режисер Тетяна Алфьорова. Оце тато, бачите, допомагає, дає команди. А то режисер, що найбільше кричить, дівчинка, то режисер. Вона знімала проморолик для дитячої кулінарної рубрики із Євою та Сєвою, а тепер знімає таке ж відео для Фросиної погоди.
Однак Таня не лише діє як суворий режисер, вона намагається надихати ведучу різними хитрощами, ставить акторці задачі майже за Станіславським.
Да, тільки з посмішкою, як актриса.
Веселі.
Можете не дякувати. Веселіше.
Або заохочує смаколиками.
Три мороженых тебя ждут, а может быть и четыре.
Забери от рта.
І почали!
У проморолику Фросю весь час перевдягають і весь час, за бажанням самої ж ведучої, підфарбовують, поправляють їй зачіску.
Будь ласка, зможете мені зробити зачіску і
А, то що ми будемо робити, хвостики чи косички?
хвостик?
Режисер обговорює з ведучою всі деталі, а Фрося, в свою чергу, може щось коригувати або радити.
Ти будеш стояти на голові, а наші асистенти будуть тримати тебе за ноги. Клас! Що, давай?
Тільки шапку треба вдіти.
Шапку, ти думаєш? А без шапки?
Тому ні, без шапки буде боляче.
Ми можемо і без шапки?
Ми обійшлися без шапки, але з подушкою. Режисер залучила і мене, доручила тримати Фросю за ноги.
Руками віджмися, відіжмись руками. Давай.
А хто це?
Доля тримальників на майданчику непроста. Бідні гнуть спину, поки режисер шукає і ніяк не знайде потрібний кадр.
Що, Іринка, втомилася?
Слухай, в мене якісь передихання.
сімнадцять кілограмів тримати.
Не знаю, хто це.
Дивися на Іру, що ти зробила? Ти бачиш?
П'ятирічна Фрося дуже допитлива. У будь-яку вільну хвилину цікавиться і досліджує виробничий процес.
А що це таке?
І командує.
От, будь ласка, що це таке?
Це наш знімальний майданчик. Це наш кадр.
А чого ось так полосочки?
Отут, отут, отут Фрося буде стрибати.
Фрося! Фрося й сама вже може багато чого пояснити з того, що відбувається на майданчику.
Це фон. Фон.
Фон. А чому він зелений?
Ну, тому що так потрібно. Там роблять різні штуки вже. Самі переробляють не цей фон, а роблять все, що потрібно. Ти ж бачили ролики? Це був зелений фон з наклейками. І то було все часи Гаваї, карта, оце все було на зеленому фоні.
Так, дійсно, Фросю знімають на зеленому тлі, потім вирізають і вставляють її у будь-які краєвиди, країни або обставини. Я бачила ролик, в якому на тебе вітер так дме.
Це взяли дуйку таку велику і почали бросати туди в газети, то бумаги, все бросали.
Під час зйомок не обходиться і без виробничих аварій, але Фрося про них мужньо забуває. Попри довгі виснажливі зйомки, маленька зірочка Фрося весь час бігає, стрибає і сміється.
Я не втомлюся ніколи.
А навіть якщо зал починає згасати... Так не хочеш?
Ну, спати
Обіцяне режисером морозиво знов повертає сили.
Та нормально, диви, який рожочок.
Тільки його мало.
Ну і журналісти, до речі, теж краще працюють, коли їм дають морозиво. Будь-що, що ви з'їсте, можна виправдати тим, що це для зйомок. Дубль за дублем, дубль за дублем Фрося невтомно промовляє свій текст.
Щоп'ятниці у сніданку з один плюс один.
Давай трошки веселіше, Фрося.
Щоп'ятниці у сніданку з один плюс один.
А Таня дубль за дублем в тисячне просить її повторити ще раз.
П'ятницю сніданку з один плюс один. З посмішкою.
Розумієш?
Да?
Щоп'ятниці у сніданку з один плюс один.
То? Молодець, била.
І нарешті в кінці знімальної зміни звучать заповітні слова.
Фрося, дуже тобі дякую. На сьогодні зйомка завершена.
І вам дуже дякую.
Та давай п'ять.
Всій групі.
І я тобі. Аба! Молодець.
Тож дивіться щоп'ятниці у сніданку з один плюс один Фросіна Погода. Буде весело.
Щоп'ятниці у сніданку з один плюс один.